двадцять шість на двадцять п'ять з половиною. Ставиться двадцять п'ять на двадцять п'ять. Пружини такого типу. Має на собі погачковий на пружинах. Один гачок на рамку захисний. Пружини ходять свободно, не зачіпляються. Для постановки зажимаємо пружини, фіксуємо їх на гачки. Фіксовочні гачки, гачок на рамку. Вставляється капкан просто, просто з-під низу зачіпляємо за язичок. Звір іде і спрацювання. Сторожка працює в будь-якому вигляді. Вперед, назад. Саме головне не знімати цей гачок. При постановці поставили, зафіксували, в останню очередь знімається цей гачок. Звір іде, зачіпляючи на сторожку, защікається. Отак просто. Всім дякую.